Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі про книги, і сьогодні хочу поговорити про есенціалізм Ґреґа Маккеона. Насправді це моя друга спроба прочитати цю книгу. Перша була десь 5-7 років тому. Я почула, як про неї натхненно розказував Андрій Федорів в якомусь із своїх інтерв'ю, і я така: вау, я теж хочу так просвітитися і почитати цю книгу. Але вона мені взагалі не зайшла. Я подумала, що це за така очевидна мурня. <laughs> І я не знаю, чи то з книгою було щось не те, чи то я ще була не готова, скоріш за все, почути те, що в ній написано, чи прочитати. Тому я її кинула, я її не дочитала, мені взагалі не зайшло. А це, я дивлюся, в неї якась нова хвиля популярності, вона скрізь на перших поличках в книгарнях, її читають всі інфлюенсери, на яких я підписана. Думаю, може це знак, треба спробувати ще раз. І що я вам скажу, я спробувала, бачите, наскільки там закладочок, про які хочу, <laughs> моментики, про які хочу вам розказати, тому давайте до діла. Ну, і оскільки я людина структури і плану, то почнемо спочатку. Книга складається із такого невеликого вступу, взагалі, що таке есенціалізм, і трьох розділів, які розкладають цю філософію на частинки. Отож, що таке есенціалізм? Як написано в самій обкладинці, це мистецтво визначати пріоритети. Тобто суть цього підходу, цієї філософії – не займатися всім, а займатися лише найважливішим. Це не означає менше працювати, взагалі ні разу. Це означає просто інвестувати свій час, енергію, всі ресурси, які у вас є, лише в ті справи, які дійсно важливі, які дійсно дадуть результат в майбутньому. Іти шляхом есенціаліста – це бути творцем свого життя. Мені здається, що ми всі цього хочемо. Жити так, як ми хочемо, робити те, що нам хочеться, і не робити те, чого не хочеться, не жити там під чиюсь дудку і так далі. І на цьому шляху важливо дуже відсіювати от всякі такі дрібні, непотрібні моменти, людей, проекти, завдання, прохання, і будувати своє життя так, як вам хочеться. А ще мені сподобалась думка, що есенціалізм – це коли ти знаходиш свої найсильніші сторони і вкладаєш повністю всього себе, всі свої ресурси в них, щоб досягти найкращого результату. Тому раптом, якщо у вас є дитина, і вона відстає по математиці, але в неї все дуже класно з англійською, Задумайтесь, <laughs> де її сильна сторона і що треба бити в цю точку, тому що в цьому вона вже краще багатьох інших своїх однолітків, і в неї є більше шансів саме в тому, в чому вона вже краще, досягти успіху, а просто підтягнути якийсь предмет для оцінки, ну, не факт, що це раціональне використання ваших коштів, нервів і вашої дитини. І ще був такий момент, що була така австралійська доглядальниця в будинку для людей похилого віку Броні Вер, і в неї була такий прикольчик, вона цих людей запитувала, про що ви найбільше шкодуєте в житті. І тобто, ну, людина там доживає, да? В неї останні тижні, останні вздохи, і її питають, от про що ви найбільше жалкуєте в житті? І от найперший пункт в цьому списку, про що шкодували люди, які вже були на смертному одрі, звучав так, що я волів би мати сміливість жити життям, якого хотів сам, а не якого від мене чекали інші. Уявляєте, це прям так, є про що задуматись. Чи ви живете життя, якого хотіли б самі, чи якого від вас очікують ваша сім'я, ваші батьки, ваше оточення, чи ви намагаєтесь дотягнутись до стандартів ваших друзів, колег, чи може ви живете <laughs> життям вашого керівника, а не своїм? Дуже цікаве питання. І про саме слово «пріоритет». Дуже цікава історія, тому що це слово прийшло, ну, було сказано в нашу мову, я так розумію, не в нашу, а в англійську, десь в 1400 році. І воно завжди вживалося в однині. От уявіть, 500 років до 1900-го слово вживають тільки в однині. Тобто пріоритет – це щось одне, лише щось одне може бути найважливішим. А потім вся ця індустріалізація, розвиток великих корпорацій там, і так далі. І пріоритетів стає багато. Ну, тобто важливо, в кожної компанії з'являється там топ-10 пріоритетів на цей рік. І все, вся система зламалась, тому що, ну, важливе, воно реально може бути в однині. Не може бути 10 важливих справ, щоб ви в усіх 10 встигали і були максимально ефективними. Отож, щоб прожити життя, якого хочете саме ви, щоб вийти на цей шлях есенціаліста, необхідно зробити лише 3 пункти. Перше – це дослідити і оцінити ситуацію. Нам всім доводиться в житті робити якісь вибори, йти на компроміси. Завжди це нелегко, іноді навіть дуже болісно. Але головне, що пам'ятати, що вибір – це не якесь там явище, це дія, і цю дію робите саме ви. І, можливо, варіанти, які вам підносить життя, Варіанти формуєте не ви, але один з них вибираєте саме ви. І щоб зробити правильний вибір, іноді дуже важливо дати собі час подумати та зосередитись. Це також може звучати дуже банально, тому що, ну, ок, <laughs> подумати і зосередитись. Але з приводу зосередження, згадайте, коли останній раз ви сиділи годину без телефона і просто насолоджувались кожним шматочком їжі, або не дивились на годинник, коли з кимось говорите. Отак сильно захопились розмовою, що ви не слідкували за повідомленнями, які постійно там прилітають, за тим, котра година, що вам далі кудись бігти. Або коли ви останній раз нудьгували. Мені здається, коли з'явилися телефони, планшети, то взагалі вже навіть діти не знають, що таке нудьга, сучасні діти. Мені здається, в нашому дитинстві ми ще знали, тому що телевізор був дуже обмежений. І якщо ти не знаєш, чим тобі зайнятися, ти нудьгуєш, і потім в цьому процесі ти придумовуєш якусь нову гру. І насправді це дуже важливо в нинішньому часі, там, коли ви сидите десь в черзі, чи стоїте в черзі в магазині, ну, наприклад, таке сталося, або ви когось чекаєте. Спробуйте цей час не витрачати на телефон, на скрол стрічки, а на те, щоб дати собі понудьгувати. Ну, тобто, коли ви нудьгуєте, ви про щось думаєте, іноді це якісь важливі речі, іноді під час цього ви знаходите рішення проблем, які давно вже над вами нависли. І, як виявилося, для цього не треба багато часу, достатньо 15 хвилин просто понудьгувати, побути на самоті. А в книзі було дуже багато прикладів із бізнес-сфери. Ну, тобто, в цього автора друзяшки там Білл Гейтс, Пітер Друкер і всякі інші круті чуваки, там власники великих міжнародних корпорацій. Але мені сподобалось те, що все, що він описує на прикладі бізнесу, дуже просто можна перекласти і на просте своє буденне життя і покращити його якість. Щоб краще робити оцей важливий вибір в житті, щоб мати можливість зосереджуватися на важливому, дуже важливо собі давати час на 4 штуки. Перше – це час на роздуми. Деякі керівники із його прикладів навіть собі спеціально заводять в щоденнику такий, відділяють годину там, на тиждень чи на скільки, просто час на роздуми.
Тому що ми постійно в якомусь спілкуванні, в скролінні стрічки, в робочих задачах, в сімейних якихось рутинних проблемах. І над нами нависло там якась проблемка, там з кимось посварились, там щось не зробили. І у нас просто навіть не вистачає часу про це подумати, а як краще мені вчинити в цій ситуації. Тому доволі прикольна практика відвести собі там, не знаю, півгодини-годину, в кого який темп, на рефлексію, порефлексувати за весь тиждень, що відбулося в моєму житті, де я, можливо, вчинив неправильно, або що, можливо, треба було зробити краще, або що треба ще зробити, щоб закінчити це взагалі з крутим результатом. Друге – це час на сон. Найцінніший наш актив – це ми самі, це наш організм, <laughs> і мозок, і тіло, і тому, і тому потрібно відпочивати. І сон – це прям, топ-1 необхідність для нашого організму. Тому дуже важливо якісно спати, лягати до 23:00, спати дорослій людині необхідно 7-8 годин, менше можуть спати і залишатися в нормальному тонусі довготривало, просто якісь унікуми, мені здається. Можливо, в когось така індивідуальна особливість організму, що людина може не спати і бути продуктивною в усіх сферах життя все життя, а не в 40 років деякі органи скажуть до побачення. І сон також породжує якісь креативні ідеї, дуже допомагає в роботі. Тобто, якщо ви годину якісно поспите, у вас буде декілька годин ефективної праці. От. Наступне, третє – це час на journaling. Це, мабуть, більш популярно десь там на Заході, <laughs> не у нас. Хоча теж мистецтво от бути журналістом свого життя дуже класна штука. Це хтось веде щоденники вдячності, хтось там любить дуже складати списки всього в кіно, фільми, які хоче подивитися, книжки, які хоче почитати, там 100 мрій, щось іще, хтось пише собі завдання. Але от, в принципі, оце записування дуже корисне. І всі ми там, здається, в дитинстві бавилися якимись щоденниками, але і в дорослому віці це корисно, щоб записати якісь свої думки. Іноді, коли ви запишете свої проблеми, ви чіткіше їх зрозумієте, або навіть не так, ви писали про свій день і побачили, що якщо я вже третій день пишу про одне й те ж, мабуть, в цьому є якась проблемка. А іноді, як автор каже, що в нього є звичка, кожні 90 днів він повертається до своїх записів, їх переглядає. І таким чином він бачить, як він зростає. Тобто Ти пишеш там: сьогодні зробив те, сходив туди, поговорив з тим, і так через рік, наприклад, повертаєшся, дивишся: ого, як я змінився за рік, я пройшов там 2 навчання, зробив проект якийсь класний, і то я молодець. Хоча так в рутині кожен день тобі здається, що життя проходить повз, а я нічого не роблю, а в результаті ви дуже-дуже класна людина. І останнє – це час на ігри. Також він наводить купу досліджень, що ігри сприяють нашій креативності. Тому це може бути ігри, це не в плані якісь там футбол чи настолки, хоча це також. Ігри – це взагалі будь-який процес, який ви робите для задоволення. Тобто навіть прослуховування музики, чи гра з дитиною, чи просто вам подобається отак кидати м'ячиком в стіну, це також гра. Тому не позбавляйте себе цього. Іноді здається, що це ви витратили час взагалі в порожнечу, але насправді це дуже корисно. А друга дія, яку потрібно зробити, це відкидаємо все зайве. Ну, там часто така фраза є, як відділити кукіль від пшениці, тобто це оця шелуха зверху на зерняткові, от треба оце все відкинути зі свого життя. І цей вибір дуже складно робити, але коли дуже складно, треба застосовувати якийсь супервузький критерій. І якщо у вас в результаті виходить відповідь неоднозначне так, то отже це ні. Отже, ми це відкидаємо. Ну, наприклад, ви відкрили свою шафу і подумали, пора там навести лад <laughs> і винести звідти все те, що я не ношу вже 7 років, коли закінчила універ. І ви берете якийсь светрик і думаєте, ну, от було там якось дуже холодно, я його ще вдягала. Ну, це не звучить як однозначно так, що так, я його буду носити й далі. Це звучить як уже якісь роздуми. Отже, ця річ точно вам не потрібна. От оце однозначно ні. Якщо це не так, значить це ні. Про вузькі критерії. Так само можна провести аналогію з Google пошуком. Наприклад, сьогодні хочу поїсти піцу на вечерю. Треба десь знайти, де її поїсти. І ви вбиваєте в пошук найсмачніший ресторан в Києві. Ну, тут нам ні про піцу нічого не каже, ні про ваше місце знаходження. Ну, тобто, зрозуміло, що ефективніше буде вбити найсмачніша піца на Теремках, <laughs> якщо ви там живете. І вам видасть конкретні піцерії, де можна замовити піцу з відгуками, з усім. Так само і в житті, і в роботі. Наприклад, ви такі класні, і вам пишуть рекрутери з різних компаній. І ви читаєте цю вакансію і думаєте, ну компанія хороша, чув про неї класні відгуки, І хтось там знайомий працював, казав, що печеньки смачні офіс-менеджер купує. Але це не звучить як так, Боже, це така класна пропозиція, це ж саме те, що я шукав, саме той проект, над яким я хотів би попрацювати. Ну, тобто, розумієте, так, що ви сидите на вашій роботі, вам там не ок. Але от ви знайшли, ну, тобто, вас запросили, вам написали, але воно теж не зовсім те. Тому справжній есенціаліст в даному випадку краще дасть собі більше часу на подумати, на пошукати інші варіанти, ніж зголоситься на перший ліпший. Ну і ще з приводу роботи, тут така штука, що іноді відмовлятися буває дуже складно. Ну уявіть, ви працюєте, вас все влаштовує взагалі, вас і компанія, і робота, і колеги, все, і зарплата, все класно. Але тут вам пишуть, ну я не знаю, ну з якогось гугла, там іще звідкись, про що ви колись мріяли. От коли у вас не було цієї класної роботи, на якій ви щасливі, ви мріяли про цю можливість. І тут вам пишуть. І ну це дуже складно відмовитись, бо це колись було вашою мрією. Але в даному етапі ви оціните ситуацію і розумієте, що вас абсолютно все влаштовує, і у вас тут є можливості зростання, і кар'єрного, і зарплатного, і всякого, і все круто, і ви встигаєте з сім'єю проводити час, і у вас є час піти з друзями поганять футбол після роботи. А там чи буде так само класно? Тому від таких можливостей дуже важко відмовлятися, але от важливо завжди пам'ятати про свої пріоритети і ставити себе на перше місце, себе теперішнього. Не циклитися ні на минулому, ні на майбутньому, а думати тільки про тут і зараз і жити теперішнім. І от про вміння відкидати якісь суперможливості, робити вибір, тут був дуже в книзі класний приклад. Історія про дівчинку Синтію. Якось автор книги вже зустрівся з дорослою Синтією, і вона йому розказує про свій спогад з дитинства. Їй було 12, і батько, успішний там якийсь менеджер в якійсь компанії, обіцяв, що вони разом поїдуть в Сан-Франциско, в подорож таку невелику. Вони все там обговорили вже 100 разів, весь свій маршрут, всі деталі плану, куди вони підуть, що побачать, де побувають. Ну, тобто, знаєте, це очікування поїздки, це вже як частина самої подорожі. І мало бути так, що він закінчить на роботі презентацію, вийде з конференції, вона вже його там чекає, вони разом поїдуть в Сан-Франциско.
Але тут вона його чекає, він виходить після презентації, все по їхньому таймінгу, і його зустрічає колега. А це його не просто колега, а ще й друг там якийсь з коледжу чи зі школи. І він такий радий, що зустрів його. Вони обоє щасливі стоять. Вона стоїть, просто чекає. І тут цей друг, який каже, що дуже радий, що ми працюємо в одній компанії, ти в нашому проєкті, у нас зараз буде якась там спільна вечеря, і ми були б раді, якби ти, ну і, звісно, твоя донька пішли з нами на вечерю з морепродуктів на пристані. І цей батько каже: ой, дуже приємно, і я б дуже був радий повечеряти з вами на пристані. І в дитини просто, падає все життя в її очах, тому що я ненавиджу, вона мовчить, вона нічого не каже, але там я ненавиджу морепродукти, я так чекала цю поїздку, я хотіла побути з татом, це наш час, це наша мрія, ми все спланували, яка пристань. І тут батько продовжує: але сьогодні я обіцяв Синтії, що ми поїдемо в подорож. І просто от дитина супер щаслива, і вони поїхали. Друг той, звісно, засмутився, але, як каже автор, що після таких рішучих, твердих, але ввічливих відмов, тобто він ввічливо, він сказав, та ні, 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 в мене інші плани. Він ввічливо і показав свій пріоритет, і пріоритет цей дуже логічний, це його дитина. Після цього вас почнуть поважати ще більше. І саме цікаве, що цей батько, це був Стівен Кові. Я думаю, ви чули про книгу «Сім навичок високоефективних людей», то ця історія була про нього і його доньку. Відмовляти дуже важко. Хоча, як показує приклад Стівена Кові, насправді може бути і не так важко. Якщо це робити рішуче і ввічливо. Головне – ввічливо. Нам завжди дуже цей соціальний тиск, що ми когось образимо от своєю відмовою, у нас там хтось щось про щось просить, і ми такі думаємо, боже, ну це ж людина на нас образиться за все життя. Але мені здається, коли ви не просто лежите нога за ногу і вам влом щось для когось зробити якусь послугу, а у вас є дійсно причини відмовити, то людина, якщо вона в адекваті, <laughs> вона вас зрозуміє. А також треба встановлювати кордони. От іноді оці всі зайві відмови не буде потрібно робити, якщо ви наперед поставили кордони. Автор також наводить приклад, що він колись працював над якимось проєктом, і до нього прийшла новенька людина. І він одразу розставив свої кордони, те, що там, наприклад, я не працюю після 19-ї, не відповідаю по вихідних, але весь робочий час я повністю в цьому проєкті, готовий на будь-яку співпрацю, давай тільки разом зробимо все класне. Ну, щось в такому дусі.
От це дуже важливо, тому що, як він пише, в наш час дуже складно уявити, як простий працівник прийде в понеділок на роботу з дитиною, просто так. Але ну, і що керівники до цього нормально поставляться. Але керівники чомусь вважають цілком нормально писати нам по вихідних, в святкові дні, в будь-які, начебто нам за це доплачують. Звісно, є питання домовленостей, поваги, але навіть з керівництвом можна виставляти свої кордони. І навіть на співбесіді можна це обговорювати, коли ви це чітко аргументуєте, виставляєте свої пріоритети, вас дуже ймовірно, що вас зрозуміють. І третій пункт – це нарешті ми починаємо діяти. Ми будуємо своє життя так, щоб з мінімумом зусиль отримувати максимум. І знову ж таки, це не про те, щоб не працювати, це про те, щоб просто заощаджувати свої ресурси і отримувати максимальний результат. Як цього можна досягти? Ну, по-перше, треба планувати. І якщо ви цього не любите, вам краще з цим подружитися. Треба планувати своє життя, якісь мінімальні речі, на які у вас іде багато часу, щоб не стояти 3 години в магазині над тими полицями, ви собі з дому плануєте, що ви будете їсти найближчі 3 дні, список покупок, що вам для цього потрібно. Таким чином ви і не витратите зайвих грошей на якісь непотрібні речі, а також не будете гаяти час в тому магазині, а краще використаєте його на якусь прогулянку, перегляд фільму чи читання книги. А друге – це готуватися до якихось аварій. Я сьогодні зустріла одну знайому, яка сказала, що відключення світла, а я не готова. От сьогодні зранку встали, а немає щось там, чи води немає запасу, чи ще чогось. Ну, ми зараз живемо в такий час, і що новини, навіть якщо ви їх не читаєте, вони постійно на слуху, що все погано, <laughs> в енергетиці все погано, да, там щось лагодять, але пошкодження значні і можуть бути відключення. Ну, якось можна підготувати себе до цього, тим паче, якщо є дитина, треба зробити якийсь мінімальний запас, якщо у вас маленька дитина, памперсів, тому що можуть бути перебої з поставками, закупити якийсь там мінімум води, щоб у вас був на аварійну ситуацію питної. Якісь там, не знаю, сухарі, які не псуються, хай той пакет стоїть, він вам не заважатиме особливо, але хай він у вас буде. От, і так само, ну, в роботі, в стосунках можна підготуватися до цих аварійних ситуацій. Так сказати, підстелити собі соломку, якщо ви знаєте, що може щось в цій сфері у вас трапитися. Дуже класна штука – фінансова подушка.
Да, заощаджувати при невеликій зарплатні дуже складно, але все рівно необхідно виділяти якийсь мінімум, щоб у вас, якщо у вас раптово вас звільнили, вам було на що пожити місяць-два, поки ви будете шукати нову роботу. Ну і так само в інших сферах. Таким чином, коли щось станеться, у вас буде оцей запас часу для маневру вирішити цю проблему. Також буденний приклад, ви завжди запізнюєтесь. Ну, ви знаєте, що ви завжди запізнюєтесь. І замість цього, щоб казати, ой, ну я завжди запізнююсь. Ні, ну цього ніхто не любить. <laughs> Краще просто виділіть собі завжди на 50% більше часу, ніж ви плануєте. От ви знаєте, що я за півгодинки доберусь, значить вам треба 45 хвилин. Тобто ви берете ці 30, плюс іще половина від цього 15, от вам треба 45, і тоді ви точно встигнете. Так само і в роботі. Якщо ви думаєте, що ви напишете там, не знаю, дипломний проєкт за місяць, візьміть півтора. От там місяць ви будете ходити і обдумувати, а за оті 2 тижні ви його реально напишете. От такі прості три дії допоможуть вам стати на шлях есенціаліста, навчитися виділяти свої пріоритети і жити з ними. І не робити нічого зайвого, <clears throat> не жити для когось, а жити лише своє життя. І тут дуже важливо вважати есенціалізм частиною себе. Ну, тобто це не те, що ну от я сьогодні отак поживу з пріоритетиком якимось, буду робити тільки оце найголовніше, а завтра щось там інше. Так це не працює. З цим ви живете щодня, щохвилиночки прям. Тобто ви завжди пам'ятаєте, що для мене найголовніше сім'я. І якщо мені хтось запропонує там щось супер-пупер, а поїхали кудись, а я знаю, що мені ввечері треба забрати дитину з садочка, і якщо я цього не зроблю, то я зіпсую їй вечір, <laughs> чоловіку вечір, собі, потім, коли прийду, то ну, краще я відмовлюсь від цієї дуже класної можливості, але от зроблю те, що для мене реально важливо. Тому прямо зараз ви можете поставити собі запитання, яке б рішення вам не треба було прийняти, ви задумайтесь над одним єдиним, що справді для мене важливо. А тоді просто відкиньте все інше. Насправді це дуже коротко розказала. Книга бестселер New York Times і Wall Street Journal, продано понад мільйон примірників. Книга повна всяких цікавих прикладів із життя автора і його знайомих, якихось відомих людей, які для вас можуть стати прикладом. Тому дуже раджу її почитати для саморозвитку. Дякую вам за перегляд.
Дякую, якщо ви підписались на мій канал, поставили лайк цьому відео, мені дуже приємно. Підписуйтесь також на інстаграм, там я завжди публікую більше всього про книги, які книги читаю, про які зніму наступне відео. Тому буду рада вас бачити і тут, і там. <laughs> До зустрічі!